І зараз я поставлю як коротку перебивку до наступної теми одну пісню, яку Кость Гнатенко, виявляється, разом з Ірою Білик написав для неї. І це теж відображення, власне, того стану, в якому ми всі зараз сьогодні, коли ми говоримо про болюче, і водночас це нас якоюсь мірою звільняє. Це про пісню.
Я розкажу йому про тиху тугу ночей, я розкажу йому про лік блакитних очей, я розкажу йому про всі свої почуття, і зрозуміє він, що я живу без життя.
Ох, я пам'ятаю, я ставила колись цю пісню і плакала під неї, коли показувала вам її до дня народження Ірини Білик. Зараз плакати не буду, але оце я розкажу про всі свої почуття, про те, що я живу без життя, що є життя без життя. Ми багато в чому насправді живемо саме в такому просторі, де через травматичність того, що відбувається з нами, і позбавляємо себе життя, відмовляємося від якихось ритуалів, які здаються нікчемними на фоні травматичних і драматичних подій, які відбуваються, але не варто від них відмовлятися, тому що що хоче Росія, це щоб у життя у нас не було. Що ми можемо зробити, це повернути собі життя навіть такими простими речами, як зайти на сайт якогось видавництва і підтримати всіх тих людей, які роблять свою роботу, які шукають, щоб вам видати, які це друкують, які це просувають для того, щоб ви про це дізналися. Дати роботу тим, хто працює на Новій пошті, для того, щоб вам прийшла посилочка і потішила вас. Ну, одним словом, дати більше смислу всім тим, хто займається дрібною, маленькою, можливо, незначною, як вам здається, роботою, але зрештою все це має велику різницю і покращує наше життя, і дає нам можливість відчувати його за рахунок якихось простих речей, тому що ми зараз дуже часто відмовляємося від чогось, вважаємо, що це неважливо, що випити каву це якось дуже багато цих от цинічних висловлювань є з приводу там ті, хто п'ють там лате на кокосовому молоці і так далі. Але по суті, насправді, це якраз незначні маленькі процеси, які додають життя в життя. В той момент, коли вночі під свистом цих шахедів, в принципі, життя якісного в наших життях дуже мало. Особливо зважаючи на ті трагедії людські і втрачені людські долі, загублені життя, які ми бачимо результатами цих російських атак. І тут я перейду взагалі від Ірини Білик до Мар'яна Пиріжка, тому що з одного боку Ірина Білик співає оці пісні про «Я розкажу», і вона розказує, і вона говорить про суперболюче, але воно так ніби і звільняє тебе трошки від того, бо ти виплакався, і воно так все, і пішов далі. От, а Пиріг і Батіг, вони шмагають свою музику. І я давно вам уже рекомендувала це відео, це «Фабрична 12», проєкт «Онуки». Він виходить на Суспільному Чернігів, і вона, зокрема, там говорить про походження назви «Пиріг і Батіг». Можливо, ви пропустили, я вам напам'ятаю, що ж воно таке значить, бо мені здається, що не всі завжди в матеріалі, і всі і деякі можуть трактувати цю назву, як онука трактувала до того. Та й, в принципі, я якось і не задумувалась, ну, можливо, якби я задумалася, то я, можливо, теж якось би так протрактувала цю назву. Аж тут виявилося, що не все так просто.
Взагалі про слова, прикольно, мені нещодавно майстер зробив дримбу і подарував, і, ну, дримба по-іншому називається варган. І виявляється, що етимологія слова сварганити від слова варган значить заспівати або заграти, або, типу, от в англійській є to voice, тобто коли як дієслово слово voice, тобто вимовити, сказати, тобто вже якась дія. От у вас дуже прикольно зі словом шмагання така гра слів. Якщо чесно, я коли почула неймінг «Пиріг і батіг», на мій сором, я подумала, що це про кнути пряник, на жаль. І добре, що я ознайомилася, що це не так насправді. І я як фанат крутого неймінгу скажу, що «Пиріг і батіг» – це, ну, геніальне, як все, що має бути, тому що пиріг, зрозуміло, чому і батіг, і те, що у вас своя така філософія, що дійсно батіг, який шмагає, і те, що кожна пісня залишає рубець, на жаль, це настільки про українську мистецьку складову, поетичну, музичну. Ну, так склалось, що в нас дуже трагічна доля, дуже трагічна історія. І дійсно навіть така інтимна лірика, вона все одно відтіняється тим, що людина згоріла, наприклад, ну, спалили, стратили. І дійсно, мені здається, наша якась ідентифікація культурна, вона вся в рубцях. І от, ну, дуже класно про шмагання Така алегорія своєрідна.
Ну, власне, тут про пам'ять йдеться, що ми не забували, а пам'ять у нас така трішечки важкувата, і тому треба ці трішечки так, м'яко кажучи.
Трішечки.
Дуже м'яко кажучи, і пам'ять у нас як про давніші події, так і про найсвіжіші, і пам'ять і про сьогоднішню ніч, а для когось це пам'ять, яка скалічила їхнє життя назавжди, тому що, знову ж, є загиблі, 11-річна дитина. Ну, одним словом, не можна добрати якихось слів, якими виразити ті емоційні шквали, які всередині відбуваються насправді, коли ти усвідомлюєш, що відбувається. Але з іншого боку, в цій реальності, де ми постійно травмовані, але постійно треба йти далі, треба вставати і йти далі, тому що чому ми дотепер тут? Тому що ми рухаємося, тому що ми не стояли, тому що ми робили дуже багато речей для того, щоб зберегтися. Попереднє покоління зберігало Україну для нас і обирали бути українцями в той момент, коли, здавалося б, ніякої України і не існує, але вона була. Хтось вирішував бути українцем, і хтось для нас зберігав ту Україну.
Це, власне, ще й сам Батіг, це як артефакт з батожиненого краю, ну, що він сам по собі, ми коли там ця назва з'явилася, ми опрацьовували матеріал Степана Васильовича Руданського і виключно, власне, поезію, яку він писав за часи Кріпаччини. Тобто, бо він ще й застав відміну кріпацтва, та, але це ми обирали спеціально, що от. І ще він її писав майже здебільшого там або в Кам'янці-Подільському, а потім вже в Санкт-Петербурзі, так само, як і Шевченко. Тобто ти десь на чужині, і ти розумієш свою цю певну приналежність до землі, коли ти десь де-інде, тобто воно якось по-іншому шанується, наскільки я зауважив, українці, коли не вдома, а вони якісь чомусь стають більшими українцями, ніж коли вони вдома, ніби вони про це забувають. Тому нам важливо вдома про це нагадати, а не десь там, бо здебільшого матеріали, якими ми користуємося, були надруковані за сприяння нашої української діаспори, яким вдалося, скажімо, там або ще раніше до радянської окупації виїхати з країни, там шукаючи там кращої долі, так, але вони ніколи не асимілювалися, а робили свої певні оці проукраїнські спільноти, та де б українці не були, чи то Латинська Америка, бо з неї, власне, починалася Аргентина, Бразилія, перший такий от сплеск цієї еміграції. Ну, або вже от коли от настала оця часи хижості і смути радянської, так, то от більшість поетів, які там насправді ще й з корінням не українським, як Юрій Клен, він Освальд Бургхарт, чи як в нього там прізвище, можу зараз помилитись, так, етнічний німець, так само, як і Майк Йогансен, тобто теж у нього в родині там були німецьке коріння, або Василь Вишиваний, взагалі, ну, ніякої там української ідентичності в ньому не було, але він вирішив для себе це, ну, типу, сам для себе вирішив бути українцем, так і ще й українським поетом.
Багато хто вирішив бути українцем і продовжував ними бути, і вкладав своє. І зараз от Мар'ян тут згадує про тих, хто в діаспорі зберігав українство і зберігав українське, і насправді величезний пласт культурних архівів, книжок, якихось збережених документів ми маємо завдяки тій українській спільноті, що тікала з Радянського Союзу і видавала дуже багато видавала української літератури в Канаді, в Америці. І зараз я хочу, знаєте, продовжити сьогоднішній дуже сумбурний етер, тому що насправді от я його так зроблю, так, зліпок якийсь от цього стану, і най буде такий етер. Я сьогодні подумала, чим би вас так підтримати, і згадала, як я робила випуск читанки. До читанки якось руки ніяк не можу дійти, але спробую все-таки організуватися. Робила випуск читанки для підписників про 10 важливих текстів, і зараз я два з цих 10 важливих текстів згадаю і зацитую їх. І покажу, наскільки актуальними є есеїстика, якій вже понад 80 років, але вона є все ще актуальною дотепер і може слугувати, знову ж таки, точкою опори для вас сьогодні. Мені дуже подобається, ну, власне, публіцистика Уласа Самчука, я багато разів до неї зверталася. Знову ж таки, є читанка «Наріччя чернь». Мені здається, що це дуже точний текст, який взагалі є абсолютно точним виразником тієї проблеми, яку ми зараз називаємо «Какая разница», а насправді про какую разницю писав це ще 80 років тому Улас Самчук. І мені хочеться якраз проговорити про героїзм наших днів і як героїзм наших днів визначає Улас Самчук. І визначав він це у своєму публіцистичному тексті під такою назвою 1941 року. Я буду прям дуже рясно цитувати цей текст, він є на сайті, який називається «Чтиво». Якщо ви зайдете і знайдете Уласа Самчука, ви знайдете газетну вирізку, яка, ну, в якій є цей текст. Єдине, що він дуже погано продрукований і його немає, мені здається, розшифрованим ніде, тому мені довелося самі його передруковувати. І зараз я вам його озвучу, і мені здається, що нам не зле про це пам'ятати, про важливість різних процесів, про важливість того, як ми дивимося на те, що таке героїзм, і можливість можливість, боже, я як Юлія Тимошенко, про не та, яка в Юкрейнері, <laughs> як інша, про можливість давати собі право на те, щоб робити значимий внесок і не знецінювати свою роботу, якщо ви працюєте щодня і змінюєте якісь процеси на краще, і докладаєтеся до покращення чи процесів, чи існування якихось людей, чи робите щось, що є корисним для нашої спільноти, спільноти, з якою ми будуємо на майбутнє собі цитадель. Давайте ж послухаємо Самчука, і я вам буду от прямо от цитувати великими шматками, бо це дуже важливий текст, і він, здається, вже написаний після повторної окупації Львова німцями. Там же ж був спочатку совіти прийшли, потім знову прийшли німці. Давайте ж послухаємо. Дні, які переживаємо, вимагають від нас найвищого напруження всіх наших як фізичних, так особливо моральних сил. Ну, тут, власне, перше речення, яке абсолютно відображає те, в якому стані ми зараз всі живемо. Нам ці дні теж вимагають, зокрема, наших моральних сил. І коли доконуватись причин нашого упослідження, то вони давні, знані безліч разів, обговорювані. Це наша політична пасивність протягом останнього сторіччя, якої ми й до останніх днів не нагородили, а частину навіть не встигли переломити. Щойно дні, які ступають перед нашими очима, дуже певно і дуже виразно вчать, що значить народу бути свідомим. Свідомим своєї людської гідності, свідомим своєї політичної міці, свідомих великих культурних творчих надбань і, нарешті, навіть свідомих своєї крові, своєї раси. Це нам надто пророчистою мовою говорить кожен шолом на голові німецького вояка. Останні кілька десятків років показали нам, що ми схильні до мавпування, повторення за кимось, відтворення його форми. Особливо це відноситься до політичного нашого сектора. Яких тільки політичних груп та наподоблень не пережили ми – соціалізм, комунізм, сельробізм, нарешті різні види і форми націоналізму. Молодь наша часто беззастережно до тошноти і головокружності віддавалась ідеї. Йшла, боролась, гинула, робила партії і групи, які вгризалися взаємно собі в горло, включно до братовбивчих жертв, які ми понесли не так давно. А наслідки мінімальні. Негайно напрошується питання, чому? Де лежить головна причина невдач? Головною причиною нашого політичного безсилля є неповне включення нашого суспільства в життя. Ми не заповнили всіх клітин, якими суспільство живе. У нас ненормально функціонують усі суспільні складники.
Аж до цього часу ми звертали увагу на один бік справи, на національну свідомість. Казали любити мову, пісні, звичаї, носити свої барви, шапки, штани. Все то є, можливо, потрібні речі, але все то навіть здалека не те є, що потребує живий, чинний, творчий народ. Ми рівно говорили багато про героїзм, героїчно жити, героїчно безкомпромісно змагатися. Але героїзм, що складається з одного наставлення, без якихось конкретних чинів, які б нас зброїли та закріпляли на планеті, порожні звуки. Ми доказали не раз героїчне ставлення до життя під Крутами, у чисельних походах нашої армії, під базаром і навіть під Хустом. Але всі ці базари Хуст, це там з Угорщиною, да? Але всі ці показові нюанси, не дивлячись на час і простір, завжди до дрібниць повторюються і залишають по собі лише матеріал до сумних річниць і панахид. І коли вони в тому ж вигляді повторяться ще кілька разів, то це вже перейде межу героїзму, а стане звичайною недоречністю. Героїзм наших днів – чинно і активно включитись в життя. Той герой, хто не лише візьме в руки рушницю, щоб десь героїчно загинути, але й вмітиме ту рушницю викувати, створити її, винайти, викликати до життя нові удосконалення, які фактично підготовлюють ґрунт до правдивої перемоги. Чому у нашому націоналістичному житті так багато кандидатів на політичних вождів, на прем'єр-міністрів, на ідеологів і так мало на правдивих робітників тієї чи іншої необхідної галузі? Здавалось би, що наша націоналістична молодь повинна була б захопити всі галузі нашого життя, але куди не глянь, ніде тої молоді не видно. Зайдеш у друкарню – чужинці, у крамницю – чужинці, у фабриці – чужинці. Героїзм наших днів – це праця, чорна й біла, мозку і рук. Це творчість, як у лабораторії хіміка та в кузні. Так, це творчість як у лабораторії хіміка, так і в кузні. Інакше, скільки б ми не дочекалися відповідних моментів, завжди будемо непідготовлені, завжди будемо на академіях оплакувати нещасних хлопців, героїв, що без зброї з піснями йшли проти вдесятеро сильнішого і до зубів озброєного ворога. Можна бути переможеним, але не можна йти до бою без зброї. Тому і героїзм Крутів не є героїзмом наших днів. Це є для нас лише символ. Великий, освячений гарячою українською кров'ю символ, але нашим завданням його більше не повторювати дослівно. Героїзм наших днів – бути ковалем. Ковалем всіх необхідних речей, часом зовсім малоефективний, але в загальній сумі національно-суспільного будівництва життєво необхідним. І Якщо ви віддаєтесь якійсь справі, робите її вправно, зростаєте у ній, і вам вона здається малозначущою, але ви постійно її робите, ви нею займаєтеся професійно, зростаєте, вкладаєте туди руки або мозок, чорна це справа або біла, і мається на увазі чорнороби, звичайно, черноробочі, як я сказав би, російськомовний. Так от, типу, це справа, якою ви вкладаєтеся в наш великий добробут.